Доброго ранку, дітки! Давайте почнемо наше заняття з психогімнастики. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка пора року до нас прийшла? Так, це весна. Весна, коли розпускаються бруньки, коли росте трава, коли прилітають птахи, а найголовніше, коли розквітають перші весняні квіти. Дітки, давайте з вами поміркуємо, для чого ж нам потрібні квіти? Квіти потрібні, щоб ними милуватися. Квіти потрібні, щоб їх дарувати. Квіти потрібні, щоб прикрашати природу. А ще вони потрібні, щоб навкруги був приємний аромат. Добре, дітки, молодці. Давайте розглянемо, які бувають квіти. Перша квітка, яка з'являється навесні, це підсніжник. Навесні він розквітає одним з перших, навіть морози не можуть пошкодити його цвітінню. Подивіться, які у нього тендітні пелюстки, які не піднімаються вгору, а дивляться вниз, тому що їм не вистачає сонячного тепла. Наступна квітка – проліски. Проліски частіше ростуть у лісі. Ці квіточки маленькі і сором'язливі, ніби ховаються від наших очей. Крокус. Ця квітка дуже гарна. Її квітки розміщені на короткому стеблі, що здається, ніби вони стирчать із землі. Нарцис. Ця маленька квітка на міцній рівній ніжці. За легендою цю квітку називають гордовита. Ірис, або в народі кажуть півник. Це ніжна і тендітна квітка. Вони дивують різноманіттям кольорів. Квітка ця названа на честь богині Іриди, богині веселки.
Гіацинт. Його квіти бувають різних відтінків: рожеві, білі, лілові, фіолетові. Цю квітку називають квітка дощів, тому що вона з'являється, коли пройдуть дощі. Тюльпан – чудова весняна квітка. У неї гнучке, гнучке стебельце та видовжені листки. Квітка цієї рослини складається з п'яти ніжних великих пелюсток, які бувають багатьох кольорів. Півонії. Вони прекрасні, чимось нам нагадують троянди. Виглядають пишно і мають своєрідний приємний запах. Наступна квітка – конвалія. Ця квітка особлива. Її запах не переплутаєш з жодним. Квітка ця росте маленькими біленькими дзвіночками. Кульбаба – улюблениця діток. Доки вона жовта, вона яскрава та цікава. А коли перетворюється на пухнасту білу кулю, то це найкраща забавка дітей у природі. Добре, дітки, пропоную зараз вам пограти в гру, яка називається «Весняні квіти». З цих квіток, які ви побачите на екрані, треба назвати весняну. Подивіться уважно, яка з цих квіток весняна. Так, крокус. Подивіться на наступні квіточки, яка з цих квіток весняна? Конвалія. Яка з цих квіток весняна? Правильно, тюльпан. А із цих квіток яка весняна? Так, підсніжник. Молодці, діти! Пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідайте рівненько. Перша наша вправа. Очі рухаються вправо, вліво. Починаємо. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Наступна вправа. Очі рухаються вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються по колу.
Наступна вправа. Закрили очі, відкрили. Закрили, відкрили. Закрили, відкрили. Добре, а зараз покліпали очами. Відпочили, працюємо далі. Дітки, а зараз пограємо в гру «Впізнай за описом». Ось послухайте, про яку ж квітку йдеться. З'являється першим з-під снігу. Низенькі, блакитні, мають вузькі листочки. Так, це проліски. Наступна квітка. Жовті, яскраві, схожі на великі зірочки. Молодці, це нарцис. Далі ароматна квітка білого кольору на тоненькому стеблі має багато маленьких білих дзвоників. Так, це конвалія. Наступна. Квіточки схожі на маленькі жовті кульки, які вдень відкриваються, а ввечері закриваються. Молодці, це кульбабка. Добре. Зараз пропоную вам пограти гру «Знайди зайву квітку». Подивіться, ось рядок з квітів. Вам треба знайти квітку, яка по порядку з цих, у цьому рядочку зайва. Подивіться уважно на цей рядочок. Яка квітка по порядку зайва? Так, друга. Молодці. Подивіться на наступний рядок. Яка у цьому рядку зайва квітка? Перша. Молодці. Далі. Подивіться уважно. Звичайно, друга квітка. Молодці, добре впоралися з цим завданням. Дітки, я хочу сьогодні трошки краще і більше розповісти вам про підсніжник, тому що сьогодні ми з вами будемо робити подарунок матусі, букет підсніжників. Ось подивіться, який він. Підсніжник – ця квіточка, її називають в кожній країні по-різному. Наприклад, в Англії підсніжник називають сніговою крапелькою або зірочкою, у Чехії – сніжинкою, у Німеччині – сніговим дзвіночком, а ми її називаємо просто підсніжник.
Давайте розглянемо підсніжник ближче. Подивіться, будь ласка, яке в нього тоненьке стебло, а квіточка схожа на білу зірочку, яка складається з трьох пелюсток, а листочки видовжені зеленого кольору. Ну що ж, почнемо працювати. Дітки, сьогодні ми зробимо букет підсніжників для матусі, або ми можемо зробити потім іще один і подарувати бабусі, або своїй сестричці, або подрузі. Для цього нам потрібно ножиці, клей, ось такі вирізані квіточки та аркуш зеленого паперу. Аркуш паперу складаємо навпіл, щоб ми утворилась у нас ось така смужка. Добре краї складаємо так, щоб було рівненько. Потім ці краї склеюємо і отримали широку смужку. На лінії, на лінії згину ми починаємо надрізати ось такими широкими смужками вздовж всієї, всього паперу. Ось така у нас отакі китиці утворюються на протязі всього паперу. І до кінця паперу ми надрізали, а потім починаємо скручувати в трубочку. І отримали ось такий букет. Будь ласка, край нам потрібно заклеїти і з утвореного букетику кожен листочок, кожну петлю ми витягуємо, щоб був гарний ось такий букет, який ми розпушили. А зараз ми можемо починати прикрашати його квіточками. Не забувайте, що квіточки ми приклеїмо пелюстками вниз. Ось так ми прикрашаємо вздовж всього букету. Ось і у нас вийшов такий гарний букет підсніжників. Дітки, які цим букетом ми, звичайно, привітаємо матусю з Днем весни, зі святом весни. А потім, звичайно, можемо зробити іще і привітати своїх подруг, бабусь, дівчат, які, які ви хочете ще подарувати такий букет. Але я дуже вас попрошу прислати мені фотозвіт зі своєю, зі своїм букетиком підсніжників.
На цьому наше заняття закінчено. Я теж вітаю всіх дівчат, бабусь, матусь зі святом весни, з цим прекрасним святом весни, гарним. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!